Звичайно, це ж личинки. Але для перемоги доведеться з'їсти їх усі. І я готова. Якщо Лілі спромоглася, то і в мене вийде. Рішучість у погляді та серйозний настрій. Ось мій рецепт перемоги. Головне не зупинятися і уявити, що їш несквік, а не личинок. Гаразд, доведеться це зробити. Як же бридко! Ненавиджу комах! Вони такі неприємні. Не можу повірити, що я це роблю. Ого, Віта з Лілі майже закінчили. Треба щось зробити. І я вже знаю, що. Що за відчуття? Наче щось лоскоче спину. Танцюй, танцюй, Віта. Скоро ти знайдеш, що в твоїй тарілочці додалося смачних личинок. Не може бути! Я все з'їла. Ну, Міло, зараз тобі не поздоровиться. Наш час. Як вчасно він вийшов. Що? У мене найбільше? Ні, я не хочу програвати, тільки не фарба. Допоможіть! Але я хочу продовжити випробування.